Без газу, ну, мабуть, 1,5 года. Ми дуже раді, що газ з'явиться. Так що буде вже набагато легше.
Не вірю своїм ні очам, никому не вірю. Ждали, очень ждали. Год у нас світла не було. 2 года оце газа немає. Світла дождалась, я всім сказала, що газ буде, що ми дождемося. І от этот момент настав. Слава Богу, всім дякую дуже, хлопцям, дівчаткам. Отлично.
Зараз іде продовження відновлення газопостачання до міста Лиман. Впродовж декількох місяців ми виконували ремонтно-відновлювальні роботи. Зараз роботи ще не всі закінчені, але ми маємо можливість пустити газ до людей.
Звісно, дуже добре, ми дуже раді.